Вітаю в ефірі новини на часі сьогодні у випуску. Розкажу про таке. Аби віддати шану герою у Запоріжжі, встановили ще одну меморіальну дошку. Так вшанували пам'ять бійця 3-ї штурмової бригади Михайла Колесника. Нове життя у новій оселі. Ключі від омріяного будинку отримала родина, в якій виховують шістьох прийомних дітей. Як сім'я облаштовується, розкажуть наші журналісти. Я замуж. Да. Як да. Я сам сам. много. дитячі та спортивні майданчики відновлюють у Запоріжжі. Нещодавно черговий ремонт завершили в Олександрівському районі. Наші журналісти покажуть, які зміни відбулись. Четверо людей загинуло стільки ж поранено. Минулої доби війська РФ обстріляли понад 30 сіл Херсонської області. Пошкоджені будинки, стільникова вежа, гаражі та авто. А вже зранку дроном атакували автівку, загинуло подружжя. Також крили артилерією Чорнобаївку та знищили будинок. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблої жінки, понівечили й прилеглі будинки. Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони дуже в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім все, серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут е, пошкоджений будинок. Потім трошки виждали там трошечки і, і на допомогу побігли. Ворог не припиняє тероризувати і Нікопольщину. Щодня район атакують фпв дрони та артилерія. Пошкоджені багатоповерхівка і авто. Виникла пожежа. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих. У Костянтинівці росіяни вбили двох людей. Ще вісім людей в області отримали поранення. Росіяни били кабами, артилерією та безпілотниками. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки, підприємства та гаражі. Всього за добу росіяни 30 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 1200 людей, у тому числі 42 дитини. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці успішно зупинили дві атаки росіян в напрямку Полтавки. Також минулої доби на Оріхівському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників у районі Кам'янського та в напрямку Новоандріївки. Теж безуспішно. Проте окупанти продовжують атакувати прифронтові населені пункти. Так, у Приморському поранено літнього чоловіка. Тут рятувальники гасили займання двох будинків. У Гуляйполі згоріла господарча споруда. Також вогнеборці ліквідували загоря. Сухої рослинності площею 7 гектарів. Загалом упродовж доби окупанти завдали 529 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 22 повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів. В чергове на території Запорізької АЕС пожежна небезпека просто поряд із енергоблоками. За інформацією енергоатому палає сухий очеред біля Каховського водосховища. За ситуацією слідкують українські спеціалісти. Чергова подія сьогодні вже безпосередньо загрожує ядерній радіаційній і пожежній безпеці станції через близькість місця гоїння до критичної інфраструктури ЗАЕС. У Запоріжжі викрили священника агента РФ. СБУ знешкодила мережу воєнної розвідки, яку він створив разом із мобілізованим військовим. Настоятель місцевого храму УПЦ московського патріархату під час проповіді виправдовував агресію Росії, вербував прихильників та передавав ворогу дані про ЗСУ. Агентурну групу координував з екс правоохоронцем із Запоріжжя, який втік на окуповану територію. Під час обшуків у клірика виявили російський паспорт, боєприпаси та зброю. Усіх учасників мережі затримано його оголошено підозри за п'ятьма статтями. Триває розслідування. Запорізького колаборанта затримали на Рівненщині. Нацполіція та СБУ викрили зрадника, який під час окупації служив у так званому МВС РФ та переслідував учасників руху опору на Запоріжжі. Після виїзду на підконтрольну територію України він намагався уникнути покарання. Навіть хотів мобілізуватися до ЗСУ. Правоохоронці затримали чоловіка. Нині він перебуває під вартою. Каже, визнає свою провину. Він очолював відділ поліції в Михайлівці. Він запропонував мені піти в охорону порядку, патрулювати вулиці, щоб не було мародерів. На початку червня виїхав з окупації, їхав через Білорусь, заїхав в Україну. Вчора хлопці приїхали, мене затримали. Чому я тут? Я оступився усім, хто мене бачить, хто мене чує і знає. Не робіть дурниць, бо за свої вчинки доведеться відповідати так, як я. Ну, що з 22-го року було зрозуміло, що ця особа пішла на співпрацю з окупаційною владою під час спілкування з. Рівенської області, коли ми затримали, до Запоріжжя ми з ним спілкувалися, і він майже про всіх колаборантів давав показ. Ми всіх колаборантів, які виїжджають, виїжджають з окупованої території. Нам всі вони відомі, всіх відстежуємо. Назавжди 27. Ще одна меморіальна дошка з'явилась на будинку запорізького героя. Її відкрили на честь бійця 3-ї штурмової бригади Михайла Колесніка. У скорботному заході взяли участь побратими, рідні й друзі захисника. Вони розповіли, яким запам'ятають Михайла назавжди. Тапор із меморіальної дошки зняли батьки Михайла Колесніка. Тут хлопець проживав зі своєю родиною. З дитинства займався спортом, був цілеспрямованим і сильним духом, свідомо готував себе до військової справи, а ще мріяв створити власну сім'ю і мати багато дітей. Красивим, веселим, дуже міцним мужнім. Він нікого нічого не боявся. Він завжди казав правду. Він ну, не знаю, як вам це передати. Такий, а така опора. Я ніколи не думала, що так може з ним трапитися. Думала, що він витримає все. З 2019-го Михайло доєднався до лав полку Азов. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. Служив оператором протитанкових ракетних комплексів у третій штурмовій бригаді. Мав позивний ведмідь. Загинув у серпні 23-го в боях під Бахмутом. Завжди казав, що все буде Україна та. То, якщо не я. нас судьба звела так, що ми були і в одному окопі, і в траншеї. Ну, дуже часто ми пересікалися. Але судьба зложилася так, що був позитивним да. хлопцем, веселим. Вони просто разом в трьох загинули і в мене теж разом з Мішою в тому окопі був мій земляк. Міша був дійсно найкращим, найнадійнішим і перевіреним не тільки часом, а й всіма діями, які він робив навколо себе. А для ініціаторів цього проєкту ветеранів із організації Разом ЮА питання вшанування пам'яті побратимів справа честі. Щоб кожна історія була на слуху, щоб отама молодь дивилась ці обличчя, читала ці історії. То треба жити за них, не забути, принести через століття. Оскільки ми будемо пам'ятати, оскільки будуть пам'ятати наступні покоління. От стільки є шанс, що Україна не буде воювати. Я хочу подякувати батькам. За те, що виховали сина, за те, що виховали нам, побратима, патріота, мужнього воїна, справжнього сина своєї землі і вашого рідного сина, Михайло Колеснік назавжди у пантеоні героїв захисників України. За самовіддане служіння батьківщині має державні нагороди та відзнаки, медалі за сприяння обороні Києва і за військову службу Україні. Орден за мужність третього ступеня посмертно. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ. Ключі від нового будинку. Такий подарунок отримала родина, в якій виховують шістьох прийомних дітей. Сім'я давно хотіла жити саме у Запоріжжі, і тепер у них є така можливість. Як облаштувалися на новому місці, бачила Надія Пилипенко. Тому дозвольте мені від імені виконавчого комітету Запорізької міської ради передати вам в першу чергу ключі. Дуже. дякую. Вам рішення про передачу житлового будинку для тимчасового розміщення дитячого будинку сімейного типу пані Алевтини Душки. Мама Левтина Душка та її старший син вперше побачили свій майбутній будинок два місяці тому. Кажуть, одразу зрозуміли це їхнє. Я зайшла. Я, я зайшла сюди і я у себе вдома. Отак от. І ми обирали також із своєю прийомною дитиною старшою. Ми приїжджали, дивились, і він мені каже: Мам, це наше. Я <реш> як, замок? Да. Як, бази, як замок, у травні цього року сім'я Алефтини Душки офіційно стала дитячим будинком сімейного типу. Та вихователями родина була ще до початку великої війни протягом 15 років. Раніше жили у Вільнянську. Місяць тому сім'я поповнилася ще трьома дітьми. Вони каже мама вихователька швидко адаптувались і навіть допомагають вже із переїздом. Так, да, у мене дуже молоді діти. Так, діти у мене молодці, хлопчики, особливо трудяжки. Мам, все швидко, що допомагати. Раз, раз я не встигаю навіть за ними встежити. А вони вже все зробили. Ми просто зараз збираємось переїжджати, вони вже все упаковують. Коли що будемо пакувати, завжди питають. Будинок придбали на вторинному ринку за кошти державної субвенції. Його обирали разом профільні департаменти і сама родина. Одним із головних критеріїв була інфраструктура. Поряд у нас була створена місцева комісія, яка працювала у складі. Всіх департаментів, які можуть бути залучені. І е, нам дали завдання департаменту з управління житлово-комунального господарства, служби у справах дітей при, е, приглянути такий будинок, який би був задовільний всі потреби дитячого будинку сімейного типу. Нас... Все... нас все влаштовує абсолютно в будинку. Будинок дуже гарний. Я ж кажу, ми як додому зайшли. Кухня взагалі шикарна, шикарна кухня найголовніше. Ну і дітям все сподобалось, слава Богу. Класс, да. я в таком б... волю токані став. Так бачиш, і мечта твоя з да. Попри те, що у будинку вже шестеро прийомних дітей, тут є можливість розмістити ще чотирьох. Родина якраз думає над цим, але спершу сім'ї потрібно повністю адаптуватись на новому місці. Загалом у Запоріжжі існує 12 дитячих будинків сімейного типу. Частині з них вже придбали житло за рахунок державної субвенції. Надія Пилипенко Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ. Дорога, яка руками була в ямах і калюжах, нарешті отримає нове життя. На вулиці водограйній укладають свіжий асфальт із гарантією на 20 років. Що говорять мешканці будинків і коли можна буде проїхати без перешкод, розкажуть наші журналісти. На вулиці водограйній кипить робота і асфальт теж. Зранку комунальники почали вкладати нове покриття, а напередодні зняли старий повністю зношений шар. Дорогу не ремонтували роками. Ями перетворилися на озера і місцеві в дощ ходили тільки у гумових чоботах. Три роки скаржились, три роки, три роки ждали, поки нам зроблять порядок. Наконець, в нас на вулиці водограною 8 буде порядок. Ми поснімаємо різові сапоги, як ми завжди бродили. Ходили, обминали лужі. Ремонтують понад 600 квадратних метрів покриття. Тут працює асфальтокладар, шкатки та самоскиди. Проходить ремонт внутріквартальних дорог. Так як було багато скарг на комунарську райадміністрацію, комунарська райадміністрація до нас зверталася, то, ну, то робимо. Дорога була тут внутріквартальна дуже в поганому стані. Це роботи, які треба виконувати. То, ну, багато ж машин їздить, то во дворах люди приїжджають додому на роботу. Ну, це також важливо. Від початку року в Комунарському районі оновили вже понад 2000 тисячі квадратних метрів доріг. Після водограйної ремонтуватимуть вулицю Автозаводську. Вадим Сорин, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ. У першій частині випуску говорили зокрема про розкрадання коштів на будівництві фортифікацій та нову оселю для дитячого будинку сімейного типу. Далі розкажемо про таке. Замість полущеної фарби та зламаних дошок яскраві кольори та чистота у Запоріжжі триває відновлення дитячих та спортивних майданчиків. Відзначили прогресивних та вмотивованих. Запоріжжя відсвяткувало День молоді. Як це було, розкажемо у випуску. Міжнародний день шульги відзначають у світі сьогодні. Чим особливі люди, які виконують дії переважно лівою рукою, дізнаєтесь незабаром. Безплатні покази фільмів для людей старшого віку. Таку ініціативу започаткували два місяці тому у Запорізькому кінотеатрі імені Довженка. За програмою Турбота поруч кожен пенсіонер може прийти на перегляд фільму щосереди о десятій. Деталі розповість Валерія Гетьман. У кінотеатрі імені Довженка з червня запрошують літніх людей на безплатні покази українських фільмів. Тамара Григорівна тут вже втретє і встигла переглянути кілька серйозних стрічок. Тож тепер прийшла на більш легкий фільм. Нам, як пенсіонерам, час ніде проводить свій вільний, і нам це доставляє задоволення приходити сюди і в і спілкування, і якесь для себе новшества. Хотілося б щось таке більше розлікательне, більше для душі приємне, щось веселеньке таке. А от Тамара Васильівна не була в кіно вже три роки, тому з радістю прийшла на сеанс з подругами. Разом з подружками зараз зі мною аж три фільми чудові. Просто мені подобається, що вони веселі, бо тут вистачає. У кінотеатрі кажуть, до кінця серпня розписані всі сеанси, тож чекають нових гостей. Нині тут показують генделик, дебютний фільм українського режисера Тараса Дударя. Стрічка водночас і комедійна, і трагічна. Загалом у кінотеатрі намагаються показувати фільми різних жанрів. Бачення метелика, безславні кріпаки. Довбуш та відпустка на осліб. 48 глядачів вміщає наша мала зала. Майже завжди повна, і тому заздалегідь все ж таки треба зареєструватися. Аби потрапити на безплатний сеанс, треба зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж звернутися безпосередньо до кінотеатру імені Довженка. Такі покази частина міської програми Старше покоління запоріжців. Реалізується в багатьох закладах культури Запоріжжя, зокрема в нашому кінотеатрі, що середи є безкоштовні покази для всіх бажаючих людей похилого віку. Дуже часто спілкуються, навіть знайомляться, далі разом приходять до нас на наступні сеанси. Показують фільми у малій залі в підвальному приміщенні. Тож під час перегляду всі глядачі у безпеці за два місяці. Такі кінопокази відвідало понад три сотні людей. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Кольорові гойдалки, нові турніки та свіжо пофарбовані лавки це не просто мрії, а реальні зміни. У Запоріжжі відновлюють дитячі та спортивні майданчики, щоб і малеча, і дорослі могли проводити час безпечно та з користю. Цього разу їх оновили в Олександрівському районі. Які зміни відбулись, бачили наші журналісти. Ще місяць тому ця зона відпочинку у дворі будинків на вулиці Фортечній, 2 мала жахливий вигляд. Полущена фарба, зламані дошки, і ржаві турніки. Понад два роки тут не робили жодного ремонту. Мною був проведений опрос мешканців і було їхнє бажання навести лад на дитячому майданчику, відобули звернення. До районної адміністрації я вражений, що бригада, яка не тільки пофарбувала площадку, а і відновила її. Також голова ОСББ додає, що після ремонту тут стало гуляти більше дітей. Дуже приємно, коли ввечері я бачу багато мешканців з дітьми, які тут знаходяться і мають задоволення, те, що дитячий майданчик знаходиться в гарному стані. Приходять багато мешканців з сусідніх будинків і мають також надію, що у них теж буде це робиться на облаштування, знадобилось кілька днів. Яскраві кольори, оновлені лавки і чисті відремонтовані гойдалки повернули майданчику життя. Встановили нові бруси лав, дошки пісочниці, дошки накату ігрового комплексу, відремонтовані спуск гірки. Були закріплені елементи гойдалки та каруселі болтовими з'єднаннями. Також було проведено зачищення та фарбування елементів майданчиків. Зі 129 таких майданчиків у районі вже відремонтовано 12. До кінця року планують привести до ладу ще близько двох десятків. Наша задача, щоб всі діти мали змогу займатися спортом та дихати на дитячих майданчиках, які являються безпечними для їх здоров'я, і це наш пріоритет. Щодня працівники райадміністрації обходять територію або перевірити стан майданчиків. Також мешканці можуть повідомити про пошкоджені чи небезпечні елементи до контакт центру 1580 інформацію передадуть в райадміністрацію. Якщо ви бачите, десь де вандали порушили якийсь елемент майданчику, чи десь потребується ремонт, дзвонить на 1580 Чи в райадміністрацію, ми вийдемо, зафіксуємо це і зробимо в краще сроки? Аліна Мельничук Єгор Батуренко телеканал МТМ. Подорожувати у віртуальній реальності, політати на дроні, запустити мильні бульбашки та потанцювати під хіти Парфенюка у Запоріжжі. Масштабно відсвяткували День молоді. Як це було, бачила Валерія Гетьман. Святкування дня молоді у Запоріжжі це активні та корисні розваги, нові технології, цікава інформація та яскраві емоції. Стім ярмарок від місцевих вишів, можливість зануритись у світ наукових розробок. Це не нудні розповіді, а інтерактивне спілкування зі світом нових технологій. Сьогодні показуємо те, чому ми можемо навчити майбутніх інженерів, які будуть нашу індустрію піднімати. Це машина Лего, яка програмується і може виконувати певні рухи, тобто які записані в програмі. У нас все, що стосується автоматизації, і електроприводу. У реаліях прифронтового міста не варто забувати про безпеку. На стенді від поліції нагадали, що вночі варто мати на собі світовідбивальні елементи, аби бути помітним на дорозі. А ще тут можна було побачити справжні військові дрони та приміряти екіпіровку. Розуміння, які типи БПЛА використовуються на сучасній війні і які вони виконують задачі. Про екіпірування це просто загальна військова е, амуніція, яку носить на собі в посядневому житті військовослужбовець. А це вже локація розваг, мильне шоу та тематична фотозона. І можливість зробити відео у мильних бульбашках. Саме те для соцмереж. Дуже багато чого цікаво. Це високе в нас сім'ї. Зона, щоб фотографуватися, і також я люблю мильні бульбашки. Є така чудова зона, теж яку ми підготували. Також на місці працювала локація, де за допомогою спеціальних окулярів запоріжці мали змогу зануритися у світ віртуальної реальності. Під час свята у незламному хабі кожен знайшов щось своє. На дроні політав, на 3 d принтері постояв. віртуальну ранність побував, коктейльчик зав. Мені сподобалось не більше на дроні літати і коктейлі. У нас в запоріжжі в цілому дуже мало таких заходів роблять. Я коли побачила, одразу побіжала реєструватися. Дуже багато людей можна з ким познайомитись, дізнатися чогось на голову. Це дуже круто, що такі заходи роблять там молоді. Друга половина заходу музичне привітання. Також за активну участь у житті міста та області представникам молоді вручили грамоти та подяки. Ми отримуємо перемоги на національному міжнародному рівні. Ви допомагаєте, волонтерите, ремонтуєте військову техніку, багато-багато в чому. Ви найкращі. Молодь це на сьогодні дуже мужні люди наші захисники. Ви наші майці. А по завершенні церемонії нагородження для запорізької молоді виступив зі своїми хітами співак Парфенюк. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал МТМ. 13 серпня у світі відзначають міжнародний день шульги. Це свято нагадує про тих, хто у більшості ситуацій мислить інакше, буквально з іншого боку. Лише 10% населення планети від природи ліворуки. Саме ця особливість часто дарує креативність, нестандартне мислення та унікальний погляд на світ. Детальніше розповість Вадим Сорвін. Валерія від народження Шульга у повсякденному житті ліва рука для неї основна. Пише, їсть, виконує будь-які справи. Та у волейболі чи гандболі дівчина більше користується правою. Пишу їм всі повсякденні справи виконую, але в спорті досить довгий час займалася саме правою рукою. Вона у мене робоча, тому. Як зазвичай, як людина, я лівша, але в спорті тільки правою. у школі. Вчителі не намагалися перевчити Валерію, а здивовані однокласники навіть пробували повторити її почерк. Спокійно сприйняли це і в родині. В більш дорослому віці бабуся, дідусь, мама, папа казали, що ми тебе навіть не намагалися переучувати, оскільки вже в нашому часі в сучасності таким не займаються. Вільно працює лівою рукою, і Богдан понад 10 років займається відеомонтажем. Каже, якщо раніше комп'ютерні мишки робили лише для праворуких, то зараз більшість симетричні, а деякі спеціально адаптовані. Мишка вже давно симетрична, вже форма мишки не зроблена під праву руку. Є особливості, але так само випускають і під ліву руку. Колись я намагався вчитися грати на гітарі, і там все зроблено під правшу, бо основна рука, якою ти граєш, це права, лівою ти зажимаєш лише струни. Ось і це незручно, бо до цього треба було би адаптуватися. Але вже придумали гітари для шульги. у побуті. Різниці майже немає, але іноді треба пам'ятати про тих, хто поряд. Що вперше в голову приходить. Незручно, якщо з кимось сидиш за столом, треба сідати однозначно з краю, бо ти будеш просто впиратися ліктями в іншу людину. Психологи нагадують, ліворукість має кожна десята людина, найчастіше чоловіки. Серед відомих Леонардо да Вінчі, Марк Твен і кілька президентів США. І перевчати дитину з раннього віку, використовувати праву руку для звичайних справ не потрібно. Якою зручною рукою ми то і пишемо, так і беремо предмети. Бо якщо перевчати, знову буде. Порушення, і знову буде, скажімо, така міграція цих зон мозку, і знову буде такий дисонанс і колапс. Тому ми залишаємо цю таку особливість так у людини. Причина ліворукості в особливостях роботи мозку. Він асиметричний у лівій півкулі. Активні зони відповідають за логіку, послідовність і абстрактне мислення. А права керує образним сприйняттям, тембром і інтонацією. Лівші зазвичай більш емоційні та відкриті. Це висока емоційна лабільність за рахунок того, що і пристосованість до суспільства праворукого у них вища, і емоційна така лабільність теж вища. Їх мислення більш, таке менш послідовне ніж у праворуках, так вони більш експресивні, часто використовують жести, в міміці, тому їх можна назвати щирими, такими досить емоційними, експресивними, відкритими людьми. Половина шуль однаково вправно користується обома руками. Це може передаватися у спадок, а люди з такою особливістю нерідко досягають успіхів у творчих професіях. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Більше новин шукайте у нашому телеграм-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Телеграм-Чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.